Відміряю 350 грамів борошна. Відтарувала вже. Так, міряю 350 грамів. Це я дивилася, готує армяночка якась. Так, 350 грамів. Так. 353 грами, ну нічого, нічого вони не рішають. Так, тепер додаю солі. Солі десь отак, чайна ложка. Так, олії 2 столові ложки. У мене домашня смажена. Раз, два. 2 ложки олії. 200 мілілітрів. І замішую лопаткою. Все гарненько замісила тісто, тепер накриваю. Накриваю плівочкою. І зверху рушничком. І нехай постоїть хвилин 15-20. Так, постояло тістечко. Пройшло півгодинки, дивіться, яке воно класне. Поверхню. Так. І буду качати.
Так. Так. Склала в миску, перекрию, щоб не обвітрювалось. І буду зараз розкочувати. Так, підпиляю поверхню. І поїхали. Так, перекидаю буквально через пару секунд. Ну, через секунд 15-20 отак. Так, все, пора знімати. Ось такий вийшов лавашик. Знімаю. Так, ось так. І відразу змочую водичкою. Оце коли пар іде, це дуже добре. Ось. Тепер з цієї сторони.
Все, тепер кладу під рушничок. Рушничок у мене вологий. Ось тут уже в мене лавашики. Теж серветочка волога. І зверху прикриваю вологим рушничком. Добре вологим. Так, все, попекла я лавашики. Вийшло, скільки їх тут? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ось я вам покажу самий крайній. Дивіться, який. Бачите, як класно. Так, нехай відпочивають. Поки що. Я їх складу у кульочок. Так, складаю я їх у кульочки. У два, тому що тут край не захвачує один кульок. Так, все. Кладу в холодильник.